Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії WERTVOLL, модель A C двадцять один сорок п'ять. Постачається компресор в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться фірмовий чохол, інструкція з гарантійним талоном, додатковий запобіжник, також додаткові, е, насадки, е, також голка для накачування коліс і сам компресор. Компресор невеличкий, ось такий має пластикові накладки, має пластиковий корпус, всередині він металевий. Додатково є ліхтар, манометр. Потужність даного компресора, як заявляє виробник, сто п'ятдесят ват. Під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою прикурювача. Довжина дроту живлення три метри. Довжина шлангу для накачування коліс один метр. Продуктивність, як заявляє виробник даного компресору, сорок п'ять літрів на хвилину, максимальний тиск десять атмосфер. Кнопка ввімкнення ліхтаря окремо є і кнопка ввімкнення самого компресору. Давайте під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і послухаємо, як буде спрацьовувати компресор. Працює не гучно, але в той же час доволі потужний потік повітря видає компресор. І ось так вмикається ліхтар. При купівлі на компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.